чотириста двадцятий окремий батальйон безпілотних систем «ХОРТ» шукає відповідальних та рішучих людей. Готовий навчатися, працювати з передовими технологіями та допомагати на фронті? Тоді ця можливість для тебе. Ми запрошуємо операторів безпілотних літальних апаратів для розвідувальних та ударних місій. Планування польотів, збір важливої інформації, робота з дронами – це твоя майбутня роль. Телефонуй просто зараз. нуль шістдесят шість нуль дванадцять двадцять сім сорок шість, Сигнал або WhatsApp. Або заповнюй анкету на сайті чотириста двадцять о б б п с крапка ком. чотириста двадцятий окремий батальйон безпілотних систем «ХОРТ». Долучайся до тих, хто змінює правила гри.